Микола пройшов строкову службу у дві тисячі дванадцятому році, а у дві тисячі вісімнадцятому долучився до війська. Обрав саме двадцять п'яту бригаду.
Я бачив, ну, повреждення своєї лівої ноги, коліно воно все було розвернуте, кості було видно. Ну, я приблизно розумів, що вже там нічого не зробиш. Ну, не думав, що буде. Ну, і так високо виходить, бо турнікетний синдром, дуже довго з турнікетом я пролежав, то прийшлося ампутувати дуже високо.
Евакуація, потім ампутація і зміна лікарень для проходження реабілітації.
Коли він получив, получив поранення, він мені розказував, що він лежав там під деревом, і він розумів, що каже, я должен вижити, тому що в мене є діти. Ради них я должен вижити. І зараз, я вам скажу, вони не так до мене відносяться, як до нього, вони за ним аж трусяться. Ми поняли, що нам потрібно цінити друг друга, тому що ми не знаємо, що буде завтра.
Дякую, можна? Дякую дуже сильно.
Настя каже, що дуже вдячна бригаді та реабілітаційному центрові. Їхнє улюблене заняття – дивитися вдвох фільми та пити каву. А мріють про відпустку разом з дітьми у якесь красиве і спокійне місце, коли закінчиться війна.